Добрий день, друзі! Отримала я посилочку і, як водиться, при полученні нових рослин треба дати змогу їм адаптуватися годину, а то й дві. І тільки потім можна їх доставати і роздивлятися далі. Заказала я дві невеличкі орхідеї. Зараз ми подивимося. Зараз ми подивимося на ці чудові, слухайте, друзі, чудові ростюхи. Я так переживала, це оціночка, але, да, трішки, трішки такі, але ні, нормально. Тургард, гляньте, корінці. Це у нас Pink Corall метелик, друзі. Чудова, чудова рослинка. Треба тільки трошки підпоїти. Чудові корінці, навіть неочікувано. Так, дивимося на другу красуню. Ой, це в мене зовсім така <laughs> бажана, бажана, прибажана. Теж дивіться. Слухайте, ну чудово. Чудова коренева. Угу. Ідеальна. Можна сказати, що вона ідеальна. Це у нас так, це теж у нас метелик. Так, ну я попробую прочитати максимально. Yaphon Perfume на Taida Pearl. Друзі, це метелик. Метелик дуже гарного насиченого кольору. Темний шоколад з бордовим таким відтінком. А по каймі ледь помітна така біленька полоска, як би правильно сказати, описати. Це малюк, і, звісно, він не скоро процвіте. Я <laughs> Я це розумію, але це не головне. Він зацвіте, і я буду бачити цю квітку своїми очима, тому що фото, воно дуже гарне, відео я теж дивилась дуже гарне, але побачити в себе таку квітку, по-моєму, це круто. Зверніть увагу і на цього метелика теж, він теж гарненький, але корінці тут гляньте які. Круті корінці, тургар не дуже, але це легко виправити. Достатньо буде покласти на недільку. Я вам покажу, як це я буду робити. І буквально покладу на поличку до інших орхідей, які теж на карантині. І буду трішки-трішки підливати не наверх, не наверх, а під низ. От таким чином я це буду робити. Чому не зверху? Тому що вони будуть дуже довго не политі, вони сухенькі, і щоб не було у них водяного шоку, тому що це теж не дуже добре, коли вони були сухі-сухі, тут тільки хопа і куча води. Таким чином я їх підпою впродовж неділі. А потім, друзі, ми їх з вами разом і пересадимо. Але це буде вже в наступному відео. Всім добра, миру і всього найкращого.